Купання у фонтанах сьогодні справді не було, принаймні наші журналісти такого не помітили. Натомість було покладання квітів і стрибки у Дніпро. Про День В Д В на прикладі двох регіонів далі.
Молитва, хвилина мовчання та покладання квітів біля пам'ятників загиблих у кількох війнах миколаївських десантників. Потім виставка військової техніки, де кожен охочий міг потримати зброю, якою користуються десантники. І врешті показові виступи бійців, які щойно повернулися з навчань «Південний вітер».
Ну, эмоции, праздник.
Часто прыгаете? Сколько у вас прыжков уже?
Э, На данный момент около трёхсот пяти прыжков.
Здійснює тисяча трьохсотий стрибок начальник пошуково-рятувальної та парашутно-десантної служби майор Бойченко Олександр Ігорович.
Так, після дворічної перерви бійці та містяни відзначають День В Д В. За час АТО з Миколаївської сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади загинули п'ятдесят сім бійців та понад дев'ятсот було поранено, розповів командир Юрій Сидоренко. Серед них і чоловік Олександри.
Мій чоловік е, два рази був у зоні АТО, е, повернувся е, благополучно, але, на жаль, звісно, з пораненням, але добре, що повернувся.
Боєць Олександр Терещенко згадує, саме збирався на пенсію, однак побував в АТО й через поранення втратив руки.
Ребенок рождается, учится, смотрит на... Потому что благодаря тем ребятам, которые там, здесь сейчас мир, им и можно жить спокойно. Ну, слава В Д В.
У Дніпрі десантники зібралися біля пам'ятника засновника В Д В Василя Маргелова. В АТО двадцять п'ята Дніпровська бригада втратила більше ста бійців.
Более сплотила нас, товарищей. Поранення в обличчя ще досі загоюю травми.
Тут свято також відзначили стрибками у Дніпро. Юлія Михайлова, Ігор Дорошенко, Євген Павленко та Сергій Осецький. Новини на Першому.